Доброго дня, любі дітки! З настанням холодів не всі птахи відлетіли в теплі краї, а деякі з них залишилися. А деякі птахи прилетіли до нас зимувати. Наприклад, снігур. Сьогодні я вам пропоную намалювати цю яскраву та гарну пташку. Для роботи нам потрібен кольорові фарби гуашеві, стаканчик з пензликом, олівець, серветка та кружечок. Ви можете використати круглу склянку для того, щоб намалювати тулуб снігура. Спочатку ми візьмемо кружок, обведемо його. Це буде тулуб нашого снігура. Тепер його зафарбуємо. Снігур у нас червоний. Беремо пензлик, червону фарбу і отак обережно зафарбовуємо весь кружечок. Зафарбували, добре вимили пензлика, витерли його об серветочку. Тепер намалюємо голову, крильця та хвостик. Для цього нам потрібна чорна фарба. Макаємо в пензлик чорну фарбу і зверху малюємо такий невеличкий полукруг. І зафарбовуємо його. Це голова нашого снігура. Тепер намалюємо крило. Спочатку ми намалюємо такий овал, зафарбували. Тепер внизу, тому що крильця внизу гостренькі, то малюємо такий маленький трикутничок. Зробимо гостре крило. І хвостик. Внизу невеличкий трикутничок також тоненький. Це наш хвостик. Вимили пензлик і тепер намалюємо гілку, на якій сидить снігур. Взяли коричневу фарбу, намалювали лінію від одного краю до іншого. Це основна гілка, на ній намалюємо ще такі тоненькі гілочки. Тепер домалюємо нашому снігуру дзьоб, лапки. Також візьмемо чорну фарбу, на голові намалюємо такий маленький дзьобик і внизу лапки, які тримаються на гілочці. Такі от три лінії. Одна лапка і друга лапка. Візьмемо білу фарбу, намалюємо очко нашому снігурю.
Мочили краєшок пензлика. Так обережно трошки доторкнулися. Наше очко готове. У нас вийшов гарний та яскравий снігур. Не забувайте взимку допомагати птахам. Чекаю ваші роботи. До побачення!